Я пропоную доєднати до нашого ефіру Романа Погорілого. Він є співзасновником і аналітиком мапи Deep State. І якраз телеграм-канал Deep State – це було перше медіа, на якому з'явилося це відео. Романе, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Скажіть, будь ласка, як ви верифікували це відео? Я не буду вас питати про джерела. Я так розумію, що це інформація, яку ви, напевно, не захочете нам оприлюднювати, але все ж таки про верифікацію. От як ви взагалі, от ви отримали це відео, чи була у вас всередині вашої команди дискусія стосовно того, чи публікувати це відео, чи ні?
Ну, дискусій не було, тому що джерело, відповідно, підтвердило і надало це відео, е, і погодило його публікацію. Відповідно, е, ми не забарилися і виклали це на канал, щоб повідомити про черговий воєнний злочин Російської Федерації. Е, а геолокувати його так само було неважко, тому що це наша специфікація, наша робота, і тим паче там легко його було знайти.
А скажіть, будь ласка, а м, чому вирішили опублікувати це відео? Завжди, як на мене, тут, знаєте, може бути ризик, щоб росіяни не скористались подібними історіями для е, цих інформаційних атак, як це, ІПСО, так? Е, інформаційно-психологічних операцій.
Ну чому? Тому що коли ти дивишся це відео, в тебе, ну ж точно погіршується настрій і пригнічується взагалі твій стан.
Ну, обурення, як мінімум.
От стосовно ці, цього емоційного ефекту, ви вирішили, що все ж таки його варто показувати. Чому? От які аргументи на користь того, що треба такі відео показувати?
Кожен в країні має розуміти, що ворог порушує правила і звичаї ведення війни, що це країна-терорист, і такі випадки є на війні. Їх дуже багато, але в мережу потрапляють не всі. Відповідно, в першу чергу, це військовий злочин, який треба було зафіксувати, щоб була реакція, щоб її побачив світ. І поки хтось блокує кордони, хтось не може виробити боєприпаси, у когось ще якісь політичні інтриги, у нас вмирають люди і розстрілюють військових. Відповідно, треба притягати до відповідальності.
Почули, Романе, дуже вам дякуємо.
Наші Збройні сили
Зрозуміло, і да, знаємо, що Збройні Сили України насправді підтвердили цей випадок. Так. Це був Роман Погорілий, співзасновник, аналітик мапи Deep State.